Сергій Топін – ветеран російсько-української війни. У квітні минулого року під Бахмутом отримав важке поранення. У хребет бійця десантно-штурмової бригади влучила куля. Понад вісім місяців Сергій був прикутий до ліжка. Лише тут, у реабілітаційному відділенні лікарні імені Ющенка, його посадили у крісло колісне. Завдяки підтримці терапевтів та реабілітологів захисник заново вчиться бути самостійним.
Пересідаю, сідаю сам, вдягаюся, їм самостійно, ну, як обмеження тільки не ходю. А так, зранку проснутися, вдягнутися, зуби поїхати почистити, поснідати за столом, пересісти візочок, застелити ліжко, вже все сам.
Психоневрологічна лікарня імені Ющенка стала одним із шести тренінгових центрів в Україні, які формуватимуть мультидисциплінарні реабілітаційні команди та навчатимуть спеціалістів з інших громад та областей, як правильно допомогти ветерану відновитись. Перших студентів-реабілітологів консультує Андрій Щербацький. Він, як людина з інвалідністю, дуже добре знає, як навчити саджати людину у крісло колісне та адаптувати його до соціуму.
Пришвидшити їхню реабілітацію, адаптувати їх швидше в соціум, навчити їх користуватися кріслоколісним, виїжджати в місто, щоб було зручно і комфортно, як облаштувати житло, як знайти роботу, як оформити документи. Оці якісь такі всі питання, ну, лікарі можуть не знати. А от люди, які вже пережили це, вони вже мають певний досвід.
Навчальна команда – це п'ять спеціалістів: лікар фізичної реабілітаційної медицини, фізичний терапевт, його асистент, ерготерапевт та реабілітаційна медична сестра. Усі вони вчаться працювати в тандемі, бо лише спільна робота допомагає поставити пацієнта на ноги.
Кожна команда отримає місяць навчання в тренінговому центрі і три місяці супервізії, коли ми їх супроводжуємо, вони знаходяться вже в своїх реабілітаційних центрах, відділеннях, куди вони повертаються, для того, щоб вони могли постійно задавати нам нові питання і прогресувати протягом цього часу.
Серед учнів новоствореного тренінгового центру Лілія Мелашкевич. Вона півтора роки працює ерготерапевткою, але, побачивши роботу обласних колег, прагне навчитися більшого.
Як вони вміють співпрацювати з пацієнтами, їхня команда, тобто вони всі відкриті, вони в ігровій формі з пацієнтами працюють.
Її наставницею стала Юлія Барська, яка разом зі своїми колегами адаптує ветерана Сергія Топіна до звичного життя.
Вся наша задача – навчити його максимально бути незалежним, як скрізь. І їхати в, можна навіть в транспорт, пересісти в таксі, потрапити куди там йому завгодно. Чи в магазин заїхати, це все ми відпрацюємо спочатку під наглядом, а потім самостійно.
Директорка лікарні імені Ющенка переконана, стати регіональним навчальним центром медзаклад зміг лише завдяки ефективній роботі команди реабілітологів.
Для того, щоб Бути в цьому проєкті і працювати, звичайно, перше – це команда, це фахівці. Фахівці, які вже самі навчені і мають практичний досвід. Звичайно, це пацієнти на цій базі, тому що вони мають бути самі різні. Звичайно, це апаратура і обладнання, тому що навчати потрібно на чомусь.
Після навчання у центрі реабілітації лікарі зможуть надавати фахову допомогу у своїх громадах. І для того, аби пройти повний курс реабілітації, пораненим ветеранам не доведеться їхати за кілька десятків кілометрів в обласний центр. Катерина Соколюк, новини за день, телеканал ВІТА.